Дуже знаково, що наша конференція з безпеки відбувається в той самий час, коли світові лідери збираються на саміті, щоб обговорити шляхи миру для України. Така паралельна робота тільки посилює демократичний світ, який сьогодні протистоїть глобальному злу, де Україна стала щитом на захисті Європи. Я хотів би поговорити з вами про долю та про місію нашого міста, чию свободу зі зброєю в руках сьогодні захищають найкращі з найкращих громадян Одеси. Гадаю, росіяни давно зрозуміли, що їм не взяти наше місто, бо його захищають стійкі та мужні люди. Тому останнім часом наші вороги повернулися до своєї старої та перевіреної зброї – гібридної війни. Користуючись можливістю виступити на такому представницькому міжнародному форумі, я хочу на правах мера нашого міста ще раз офіційно заявити. Одеса давно зробила свій власний вибір. Ми боремося і гинемо за український прапор. Ми виносимо тягар війни заради вільного майбутнього наших дітей. Ми готові й надалі битися за свою незалежність заради того, щоб бути повноправним членом вільного світу. Шановні друзі, Одеса – це не окраїна Південної Європи і не периферія. Ми претендуємо на те, щоб стати найбільшим центром логістики Чорноморського басейну. Наша інфраструктура та геополітичне розташування ідеально відповідає цим критеріям. Порти Великої Одеси безпосередньо пов'язані з мережею річних портів, що ведуть у глиб Європи. Перед війною ми закінчили будівництво нової злітно-посадкової смуги, здатної приймати борти трансатлантичних перельотів. Зручна залізнична розв'язка, чудовий клімат європейської історії Одеси. Це, напевно, ви знаєте, що наше місто зародилося в сучасному вигляді як мультикультурний сплав. Наше місто відтворили та прославили французи, італійці, греки, німці, євреї, представники інших народів. Але головне, наше місто вистраждало, заслужило право бути новим повоєнним центром морської торгівлі та морської безпеки. Зараз ми з вами перебуваємо в місті, громадяни якого щодня чинять супротив силам ворога, що переважують, що переважує заради мрії про вільне європейське майбутнє. Я вважаю, що вже сьогодні необхідно розпочати вироблення нових правил, які забезпечують вільну та безпечну торгівлю в Чорному морі. Я закликаю вас сприяти тому, щоб Одеса стала центром вироблення та прийняття цих рішень. Ваша позиція – це найкраща відповідь на наративи російської пропаганди, про яку я говорив. Як міський голова Одеси я можу запевнити, що наше місто зробить абсолютно все, щоб представники інвестиційних, логістичних, міжнародних компаній відчували в нашому місті себе максимально комфортно. Повторюсь, Одеса має всі необхідні геополітичні, стратегічні переваги, мультикультурну історію і справжнє розуміння того, що таке свобода і чому за нею варто боротися.